Квіти до свята. Авторка Олена Кучер. На лісовій галявинці ще де-інде лежав сніг, але перші теплі сонячні промінчики ніжно лоскотали його, перетворюючи на краплинки води. А краплинки рясно напували землю і будили перші первоцвіти. Як маленькі свічки повистромлювали свої голівки з-під чорної землі проліски. Дружною сім'єю тягнулися до сонця, витягували свої зелені стебельця, розкидали перші листочки у сторони, а потім підіймали їх догори, вітаючи сонечко та один одного. Доброго ранку, сонечко, зігрій нас своїм теплом. Ми так за тобою скучили. Привіт, сестро, яка гарна у тебе голівка, усміхалася одна квітка іншій. А у тебе серединка, як справжнє золото, ти така гарна, відповідала друга. А давайте співати, землю звеселяти, кричали інші. І так весело, затишно було первоцвітам на галявинці, що вони вважали себе найщасливішими квітами на світі. Але одного разу сталася дуже неприємна і навіть страшна історія. На галявину прийшли два хлопчики, які почали рвати проліски. Хлопці не просто рвали, вони виривали їх з корінням, вибиваючи не тільки квітку, а й усю рослинку, яка вже ніколи не відродиться. Одні квіти плакали, благали про порятунок, інші кричали, але люди ніколи не чують слів рослин і не звертають уваги на їх сльози. Ого, який букет я мамі нарвав! З гордістю мовив один, не розуміючи, якого лиха він накоїв. А моя бабуся навіть не очікує від мене такого дарунку. Ото буде рада, сказав інший. Нарвавши великі букети, хлопці не спинилися, а почали бігати по галявині, гратися у наздоганялки. Дітям було весело, а от квітам, які вони затоптали, зовсім ні. Хлопці пішли, а на галявині стояла мертва тиша. Навіть вцілілим первоцвітам не хотілося ні співати, ні сміятися, ні радіти життю.
Перший раз у житті вони побачили людську жорстокість і дуже були перелякані, бо вважали людей жахливими монстрами, які живуть для того, щоб знищувати квіти. Наступного дня проліски відкрили свої жовті оченята і тільки потягнулися листочками до сонечка, як почули людську мову. Якби квіти знову могли потрапити під землю, де вони провели усю зиму, то так би і зробили. Але це було неможливо, тому проліски з острахом почали чекати нової розправи. Цього разу на галявину прибігла маленька дівчинка. «Матусю, дивись, яка краса! Ніби сніжна галявинка! Може, сфотографуємо це диво?» Так, доню, ця галявина фантастична. Проліски дивовижно красиві. А чи знаєш ти, що їх не можна рвати, а навпаки, потрібно оберігати? Так, матусю, нам у садочку розповідали. Дивись, я навіть зі стежки не зійшла, боюсь затоптати квіточку. Вона така тендітна. Зараз ми з тобою зробимо фотографію, і ці квіти будуть нас радувати навіть улітку. До речі, ти можеш намалювати їх на листівочці і подаруєш бабусі до свята. Після вчорашнього випадку проліски не могли повірити почутому. Але справді, мама і донечка сфотографували їх і пішли задоволені геть. От які різні бувають люди, здивовано шепотілись квіти. Побільше б таких дітей, які знають, що природу потрібно оберігати, мовив пролісок. От би весело тоді усім жилося, і ніхто б не боявся за своє життя, якби на свято дарували не букетики первоцвітів, а листівочки з намальованими пролісками. З надією підсумували квіти. А що даруєш на свято ти?